Тож сьогодні якраз поговоримо про те, а що ж нас, як правило, дуже сильно лякає. І чому ми лякаємося? Адже ми дорослі люди і розуміємо, що ми можемо своє життя спрямовувати в тому руслі, яке нам цікаво. Ми можемо контролювати свої переживання, відчуття, ми можемо спрямовувати певні думки на певні свої цілі. Що відбувається? Як так буває, що людина підійшла до нас, сказала нам щось, можливо, навіть нейтральне, не обов'язково негативне, а ми поряд з цією людиною відчуваємо напруження. Ми відчуваємо, що нам моторошно або неприємно в тілі. А інколи ми на якусь людину просто нападаємо агресивно і потім не розуміємо, з чого раптом ми гніваємося або агресуємо. Що відбувається? Адже об'єктивно, можливо, навіть не було ніяких причин. Це все про порушення кордонів. Ми знаємо з вами, що кожного разу, коли ми думаємо про московитів, ми зразу згадуємо, що колись вони порушили наші кордони. Колись, ще в 2014 році, вони забрали у нас частину території на Сході, потім Крим, і ми, як народ, як українці, це допустили. Ми допустили, і ми можемо дуже довго з вами говорити, що це допустила тодішня влада, що це допустили певні люди, які могли би це зупинити, але не зупинили, бо для них це якийсь там бізнес або ще щось. Але ми з вами допустили. Ми з вами допускаємо порушення кордонів як глобально на соціальному, державному рівні, так і особистісно. Тож, перш ніж когось у чомусь звинувачувати, давайте спочатку розберемося, що ж таке особистісні кордони і як вони взаємопов'язані з порушенням кордонів нас з вами як українців, нас з вами як держави. Справа в тому, що у Всесвіті діють як духовні космічні закони, які ніде не написані і тим не менш про них всі говорять, так і людські. З людськими більш-менш зрозуміло, тому що вони прописані в якихось нормативних актах, вони задекларовані певними соціальними законами, законодавством, певними правилами, певними принципами. Але ми з вами являємося представниками людей усвідомлених, а отже, для нас дуже важливо розуміти, що на нас впливають і космічні тонкопланові закони, і закони фізичної реальності. Перші кордони, якими ми окреслюємо простір своєї ідентичності або ідентифікації, ким ми є і ким ми себе відчуваємо, ким ми себе проявляємо, якими ми себе захищаємо, Бо ми, проявивши, маємо себе захистити. Тільки людина усвідомлена і доросла, яка має здорову дорослу психіку, вона, себе проявивши, має себе захистити, а не чекати, що прийде хтось і буде захищати її ідентичність. Тож, перші кордони – це фізичні. Фізичні кордони найшвидше ламаються і найлегше пробиваються. Чому? А тому, що реально тоді, коли я вам багато разів говорила, не треба накидатися на людей, коли ви раді їх бачити. Тому що людині може бути зараз незручно, неприємно, але вона не може вам відмовити. Так от, особистісні кордони, вони завжди пов'язані з вашим фізичним тілом. І в просторі можна їх назвати в якійсь мірі, якщо це фізичні особистісні кордони, інтимними. Тобто у когось інтимна зона – це десь там 20-30 сантиметрів довкола його тіла. Тобто поки до людини на таку відстань ніхто не підходить, то вона себе почуває більш-менш в безпеці. В когось інтимні кордони набагато розширеніші. Люди себе почувають комфортно, якщо, наприклад, тримають свого партнера або співбесідника на відстані, наприклад, витягнутої руки. А в когось особистісні фізичні кордони можуть бути навіть майже такими соціальними. Від метра і більше люди спілкуються на відстані, близько не підходять до своїх співбесідників або партнерів. Звичайно, коли ми з вами знаходимося в громадських якихось місцях, то ми проникаємо один в одного кордонами, особливо коли ми їдемо в громадському транспорті, хочемо ми чи не хочемо, але нас можуть торкатися інші люди. Якщо у людини вражені фізичні, емоційні і ментальні кордони, їй буде дуже важко знаходитися там, де велика кількість якихось інших людей. Тож, обов'язково пам'ятайте про те, що тримати свої кордони під власним контролем – це ваш святий обов'язок. Фізичні кордони ми дуже часто порушуємо, і наші фізичні кордони порушують з дитинства. Коли вважають, що, ну, наприклад, нічого такого поганого немає, коли вам подобається дитина, вам хочеться її там за щічку пощипати, по голові погладити або пообнімати, поцілувати. А дитина не хоче, дитина чинить супротив, але дорослі Думаючи, що це все класно, що це все добре, вони порушують ці кордони. До речі, саме з ким ми відбудовуємо свої особистісні кордони? Ну, в першу чергу, ми їх відбудовуємо і вибудовуємо в сімейному середовищі. Тому умовно можемо довкола себе поставити перше коло людей, з якими ми завдяки саме роботі своїми кордонами формуємо відчуття близькості, а близькість завжди пов'язана з довірою. Якщо людині постійно порушують кордони, якщо вона постійно потерпає від того, що її не запитують, чи вона дозволяє себе обіймати, чи не дозволяє, така людина втрачає довіру до світу. Вона починає оберігатися. І, як правило, дуже часто вона оберігається, нарощуючи масу тіла, тому що відчуває небезпеку, що хтось хоче зазіхнути на її територію, на її інтимний простір. Тому будьте, будь ласка, дуже чемними і уважними стосовно того, як ви проявляєте свою любов, свою симпатію до інших людей. Будьте дуже чемними, тому що фізичні кордони – це дуже больовий такий сектор, де саме через дотики ви можете відчути, як, торкаючись іншої людини, людина на вас починає агресувати, бо ви не запитали, чи можна. Коли ми говоримо про те, що люди, які відчувають себе в небезпеці, мають високий рівень тривожності, які постійно себе стримують в тому, щоб не нагрубити іншим, ми маємо зразу звернути увагу, наскільки вони потребують того, щоб їх кордони не були порушені, і саме фізичні. Тобто, пам'ятайте, будь ласка, що основа всіх кордонів людини – це її тіло. І перш ніж доторкнутися до тіла іншої людини, ви маєте отримати дозвіл. І це не тільки стосується дорослих стосунків з іншими людьми. Це, перш за все, стосується ваших стосунків з власними дітьми. Тому що саме батьки, а це перший шар, де відбудовуються кордони, перше коло, де формується близькість і довіра, де саме ці кордони і руйнуються, і втрачаються, і дитина в майбутньому не зможе вже не тільки тримати фізичні кордони, а і емоційні, ментальні, духовні, соціальні і так далі, і так далі, і так далі.